Всім доброго дня! Ви на каналі Хата біля ставка. І сьогодні я буду пасинкувати і все, що зайве, підрізати на помідорах. Буду показувати, як я це роблю, які у мене помідори. І одразу там у мене, тільки не смійтесь, у мене я не встигаю і дуже все позаростало. Такі вже дерева наросли, що мама не горюй. Пасинкувати я буду вже другий раз. Перший раз я пасинкувала, там було все нормально, я вчасно це зробила. Але йдуть і дощі, і погода така сприяє, що за 10 днів у нас тут понаростало, я не знаю, цілі у мене понаростало дерева цілі. Так що не смійтесь, кому може не цікаво, можете не дивитися. Але хочу показати, <laughs> що як у мене ростуть томати, як я їх відрізаю. Помідори я завжди підрізаю десь починаючи з 10 ранку і до обіда, тому що зранку там може бути якась то там роса, ось, а після обіда вже вони просто не встигнуть, трошки загояться оці, як вони називаються, ранки такі на стовбурах. Ввечері зазвичай чи на наступний день, дивлячись по погоді, ми їх поливаємо. Краще всього робити це в сонячну погоду, чи хоча б, щоб по прогнозу не було впродовж дня дощу. Все, пішли підрізати.
Прийшла, понаростало. Коли воно це встигає? Навіть я не очікувала такого результату. На кущах і під кущами біля кореня повно пасинків.
От оце потрібно зрізати. Оцю рослину потрібно зрізати. І попадали трошки у мене перев'язувати, тому що кущі лежать, вже починаються це все підтягнути до верха, щоб воно не падало. Я от бачила, протягую тут такі мотузки ставлять, отак раз протягнули, і з тої сторони два протягнули. Що так все легко, просто, не знаю, у мене падають так кущі, нічого воно не тримається. Тому доведеться от такі підпорки ставити і ось так от прив'язувати. Навіть є такі томати, що потрібна отут одна мотузка, і тут зроблю другу мотузку. Зав'яжу отут от її, чи подивлюсь, куди я її причеплю вже, тому що інші мотузки у мене я Копую. Коли саджаю рослинку, ну, коли розсаду саджаю, то одразу готую отаку мотузку там прикріплена. І потім вже стовбур відплітаю, і все воно тримається так. По-іншому в мене не виходить. А тут вже я подумаю, може я отут от причеплю мотузочку, ось, і буду там собі далі. Так, краще, щоб ви одягали перчатки, тому що томати дуже сильно пачкають руки, але у мене в цьому році вже руки не так слухаються, і я не можу в перчатках, тому доведеться. Одна перчатка вона надягнута, друга буде без перчатки вже. Раніше я підрізала тут пасинки. Ось такі пеньочки тут залишалися. От. Вони підсохли, все нормально. Але пройшов час, і поки я туди-сюди, вон відростали оці цілі дерева. Одразу я все це підрізати не зможу, тому
Буду робити це поступово. Якщо одразу багато підрізати, кущ може ослабнути і потім хворіти.
все потрібно дивитись індивідуально, розумієте, тут не можна все порізати, один стовбур був, залишився і все. Як буває, дивлюсь, високий стовбур, на кінці квіточка. Так не буде ні помідорів, нічого, і ще їх і кущ захворіє. А так він годується через листя. Тому багато листів зрізати не можна. Тільки ті, що, наприклад, от як тут, да? Ось такий поганий лист. Все, я його навіть не буду весь зрізати, я його підріжу отак, щоб він не торкався землі. І тоді рослина буде нормально собі розвиватися. Це у мене висаджені безкоштовні томати, нам давали насіння в тому році. В цьому році я їх посадила. Буду спостерігати, кущі високі, але там було написано, що це низькорослий томат, але він щось не дуже схожий на низькорослий. Кущі здорові, високі, отакі от ростуть. Раніше я не знала і розповідали, що всі там листя, все потрібно удаляти, всі пасинки теж потрібно удаляти. Але якщо ви всі в пасинках, ростуть вон томатики є. Викидує, да, кість викинула, але в пасинках є іще додаткові ці закладується врожай. Якщо все повідрізати, всі пасинки, все повідрізати, то де ж у вас там буде 10 помідорчиків на кущу? Де ж вони візьмуться тоді, якщо це все зрізати? Листя теж. Листя потрібно берегти. Ви розумієте, щоб все не відрізати. Якщо листочок торкається землі дуже сильно, ну, наприклад, потрібно обов'язково мульчувати. Бачите, щоб листочок лежав на сіні, але чи на чомусь там у вас якась мульча. Тоді не так страшно. Якщо, наприклад, він здоровий, не треба його чіпати. Він дає живлення врожаю. І якщо все повідрізати на світі, то нічого не буде, ніякого врожаю. Так, далі дивимося. Ось і розглядаю, наприклад, дивлюсь, да? Отут от пасинок росте. Ось тут є квіточки, да? Чи, наприклад, отут я дивлюсь, ось у мене кість, ось, а отут пасинок, ось він, ось він. І він, там теж будуть томатики, але мені не подобається, що вона одне на одне находить. Тому оцей пасинок я зрізаю. Зараз покажу. Зрізаю. Залишаю піньочок, сантиметр. Де мені там треба прибирати, щоб нічого воно не валялося. Все. Ну, вийшов більше у мене піньочок. Листя нічого не ріжу. Ніякі листя, тому що не буде нормального врожаю, томати будуть хворіти. Це пізніше, коли там якась то осінь чи щось там недозріло може, буде бачити по погоді, будемо вже дивитись і вже робити ці справи, якщо вони будуть потрібні. Зараз ні в коєму разі, як розповідають, все пообрізати, все повидаляти. Ще беремо такий момент. Наприклад, на кущу дуже багато провтикали, прозівали. Зараз покажу. І ось наросла ціла здоровенна маса. І тут і пасинки, тут у нас все, що завгодно є. Мабуть, ще, може, пустив тут десь. Ні, тут немає. Тут немає. Не пустив этот самий. Така рослина рядом біля стовбура, ще один стовбур внизу росте. Теж потрібно видаляти. Якщо отак от багато, дуже всього потрібно обрізати, чи листя там підрізати, не обрізайте багато. Ну, за день, якщо потрібно там листки подрізати, наприклад, там не більше чотирьох, якщо вже так потрібно, не більше чотирьох цих листів, тому що вони інакше будуть слабнути і хворіти.
Приклад такий: обрізали собі там 3-4 листочка, чи наполовину обрізали 3-4 листочка, вони підсохли, на наступний день підійдіть, теж подивіться, чи через день. Тому що так дуже сильно, але краще всього робити не так, як у мене, що я нічого не встигаю, воно наросло цілою купою, і тепер оце потрібно ходити біля них танцювати. Треба намагатися зробити все вчасно. Підрізали там вчасно, поки маленькі пасиночки, от, і чи от такий от маленький пасиночок, отак, тюк, і все. І все. Ну, я не встигаю, у мене, я не знаю. І робота, і все, що завгодно, і тому роблю вже, як я можу. І розповідаю і вам.
Коли обрізаю великі пасинки, залишаю піньок. Багато хто розповідає, що потім він не росте. Це неправда, росте, але процентів 30. Більша частина ранки засихає і все. Я так зрозуміла, що піньки потрібні для того, щоб в стовбур не пішла інфекція. Коли пасинок маленький, це не нашкодить рослинки, його можна обірвати. Якщо товстий, як у мене, залишаю піньок. Ідемо далі. На рослині з'явилась перша кість. Під нею я залишаю пасинок. Це буде другий стовбур. І далі можу зробити третій. На високорослих помідорах 4-5 стовбури. Хоч і розповідають, що потрібно робити максимум 3 стовбури. Але я собі дозволяю зробити більше, щоб потім мати більше врожай. Зайві пасинки, що заважають, я їх не шкодую, а з легкою рукою прощаюсь. З низькорослими ми розібралися помідорами. На цій ділянці у мене високорослі помідори. Сорт Золота королева, пару дебра залишилась з того року і томат товстий. Тут так само кість з помідорами, нижче неї залишила пасинок. Буде другий стовбур. Тут, мабуть, краще видно. Ось кість, і там далі у мене вже стовбур. Коли краще розростеться, буду вже вирішувати, що де залишати чи видаляти. Все роблю індивідуально на кожному кущу.
Ідемо далі, передивляємося. Далі у мене потрібно ще додаткову мотузку, щоб підв'язати гілку на томаті. Вона дуже звисає, і щоб вона потім від великого врожаю не обламалася, потрібно її підв'язувати. Спочатку все попідв'язую, повідрізаю все, що зайве, а потім буду вже прополювати. Це буде другий раз в цьому сезоні. А тепер подивимося, буває у нас і таке. Зараз покажу.
Пожовтіли листочки, щось похворіли в цьому томаті. Тому буду максимально отак зроблю і отак зроблю поки що. Поки що. Там буду дивитися. Весь лист я не обірвала, інакше воно все похворіє. Там, де нормальні листки, там, де вони зелені, не пошкоджені, їх не треба нічого там обривати. Це вже восени чи коли там, щоб дозрівав врожай, тоді це потрібно робити. Поки що ні. Я так роблю. Хто там що робить, я не знаю. Порад багато. Розповідають, потрібно всі листки обірвати, залишити один стовбур. Ну, нехай, може, у них так краще росте, більше томатів, добре, в добрий час. Я ж ніколи не сперечаюсь. Всі вже знають, що я ні з ким ніколи не сперечаюсь. Всі роблять так, як їм подобається, так, як їм зручно. Все. Я роблю так, і врожаї у мене є. Тому що я роблю, як хочу. Так, показую, чого пожовтіли от на цій рослині листя. Скрізь нормально, а тут от пожовтіло на томаті. Тому що не помітила, і ось росте здоровенний пасинок. З кореня пішов. І забирає, і ось тут теж пасинок росте. І все це забирає живлення. За цим, будь ласка, постійно дивіться. Ось. Який здоровенний. Оце він забирає від листочків живлення, і його потрібно все це Бажано, щоб такого не було, слідкувати. Тому тут вже пожовтіли оці всі листя. Ще показую. Отут ось перша кість. Я залишила оцей пасинок під кістю нижче. І воно пішло, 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 і вже розвився. Ну, тут ще нічого, тут ще терпимо. Отут можна спокійно вирізати. Де він там? Вирізати оцей пасинок. Але якщо буває прозівати, і він такий здоровенний, толстезний, я вже його тоді і не зрізаю, тому що інакше буде хворіти рослина. Взагалі, якщо вчасно це все передивлятися, робити, це дуже швидко, нескладно. В тому році, ті роки я нормально все це, в цьому році трошки у мене пізніше, пізно було холодно, я пізно висадила томати і все повисаджувала, і тепер я нічого не встигаю. Тому виходять такі накладки одне на одне. Розірватись неможливо.
Так, прийшла додому перепочити трошки і кави попити. І хочу вам розказати, що томати, помідорчики, це не так-то і легко виходить вирощувати. Да, коли промислово, там у них обладнання, все, це інша справа. А так, в домашньому господарстві там теж потрібно попрацювати, тому що роботи вистачає, особливо, коли ти один. Ще хочу вам розказати, що ось буває, знаєте, підеш на ринок, сидить там бабусінька і продає такі свої там помідорчики. Вони такі всі різні, карявенькі бувають, все. І деякі люди торгуються, щось там виторговують. І я якось, знаєте, не витримала. Ну, так чисто, знаєте, підійшла і спитала: слухайте, а вам оце не стидно там гривню чи скільки там виторговують у такої старенької бабусі? А вони мені відповідають: ну це ж ринок, треба поторгуватися. І взагалі, може, у неї донька там така, як ти, та сама сидить з тими помидорами і оце вирощує їх. А бабка ця сидить і торгує. Ну, я просто, ви знаєте, була настільки вражена, чесно. Я говорю, а ви самі спробували ці томати виростити і посидіти, як ця бабусенька сидить і продає ці помідорчики, а? Мабуть, ви вдома в квартирі сидите, відпочиваєте. Грошенятка заробили і на відпочинок, в Єгипет, в Турцію, кудись. А бабуся і ця її донька Чи хто там, синочок, як ви говорите, працює цілими днями на городі чи десь там і вирощує ці томати. І бабуленька, да, прийшла продати свої там, заробити свої копійки. Це все одно, що в магазин ви прийшли, да, там в якийсь то там фору, сільпо чи кудись ще там ви прийшли, в АТБ, і починаєте там сперечатися, а чого так дорого, а чого ви це, оце, давайте мені дешевше, це ж саме. Люди теж там вирощують так само. Я, наприклад, обурена так сильно, чогось мене понесло оце кудись там. Я не вирощую на продаж, я ніколи не продаю ці помідори. Там, кабачки, да, я продавала. У мене було таке, що я в 23-му році у мене був великий врожай, я чогось поїхала на цих кабачках, посадила там 20 чимось кущів. І я продала, да, я продала біля 100 кілограмів цих кабачків по 10 гривень. А куди мені їх дівати? У мене всі родичі, всі <laughs> знайомі вже не те саме. І я була навіть на всю зиму забезпечені цими кабачками. Я їх продала, да, по 10 гривень. Тоді люди продавали по 15, я продала по 10, тому що у мене їх було багато, вже такі були переростки, і вони їх приїхали, позабирали. Да. А томати, все, огірки, да, це такий важкий труд, що я не знаю. Огірки, може, я не спеціаліст, але у мене щось я ще не навчилася вирощувати огірки. У всіх так класно, складно все виходить, ших, піх, пух, трах. Не знаю, у мене вони горять, і мене нема часу і сил ставити ці тінь. Треба щось робити. По землі в тому році пустила, навіть не поставила підпорки, начебто нічого. Начебто були якісь то огірочки. В цьому році ще невідомо, що я буду робити. До чого я це все сказала? Ми всі прагнемо йти до Європи. Багато людей хоче йти в Європу, а живе як при Радянському Союзі. Тому, друзі, давайте якось вже перелаштовуватись, забувати оце все таке, що було. Ні, щось було непогане, я не хочу сказати нічого. Були дуже гарні речі, але оце таке, а давайте дешевше, а давайте те, а давайте се. Людина працює дуже важко, вона продає, тим паче, якщо бабуся продає на ринку сидить, в жару, в спеку, в холод. Я вважаю, що це вже не, як це сказати, некрасиво таке робити. Так що отак, друзі, тепер я п'ю каву і піду знову. Останні у мене там томатики такі внизу вже ростуть, знаєте, не хотіла розсаду викидати, і то я їх посадила. Треба теж там пасинки позрізати і трошки перев'язати, і листочки там передивитися.
Тепер прийшла я в самий низ і показую вам своїх доходяг. Внизу я ніколи не садила томати. Тут, не знаю, може, мабуть, і не за цього, але вони у мене отак поскручували всі листочки, наче і поливаю, і чоловік допомагає ввечері поливати. Але деякі кущі нормальні, гарні, а деякі отакі страшні. Показую, як є. Не знаю, з чим це пов'язано. Один раз я побризгала ці томати, там від хвороб, від всього, але тут щось у мене таке жовтіють. Це не по... Я думала, що мало поливаємо. Ні, поливаємо ми все однаково, як і там, але тут у нас таке, а там наверху зовсім інша ситуація. Показую, як є. І ще такий момент, от, наприклад, оцей кущ був, да? Отам внизу здоровенний був пасинок ріс. Ось обрізала, вже довелося обрізати. І тут от ще. Може, не вистачає живлення, може, із-за цього оце такі листочки скручені. Оцей кущ саме перший почав хворіти. Отак скручувати все, може він, я не знаю, і відійде якось, ото я і побризкала. Правда, вже тиждень пройшов. Може відійде, а може і ні. А може із-за того, що багато прозівала, отам пасинок, там все в пасинках. Коротше, треба щось. Зараз буду зрізати, загинуть, то загинуть. Як буде, так буде. Не обідніємо. Я вам показую все, як є. Якщо гарні були кущі, як тут, вони гарні. Якщо отакі доходяги, вони доходяги. Тому що показувати, що як я не буду, наприклад, що я отак виростила 10 тонн там тих томатів чи щось ще я зробила там. У мене такого немає і я так не роблю. Розумієте? Тому що показувати на каналі постійно, що все, я краще всіх роблю, а людина потім візьме, зробить, у неї нічого не вийде, то це таке рішення. Це треба тоді шукати інші канали. Ось, розумієте, у кого там все класно, все дуже супер, всі вони такі молодчаги, таких каналів багато, а я ні, я не така. От показую ось томат. Хоча в гарному воно стані все, ось пасинок. Два пасинка з кореня пішло, аж два.
Це все потрібно видаляти. Тут теж показую. О, цілий стовбур, інша рослина біля цієї рослинки. І поки він ще нормально себе чухає, треба якнайшвидше все це позрізати.
З помідорами я розібралася і прийшла, дивлюсь, а на баклажанах понаростало теж. Кущі починають квітнути, і тут потрібна увага передивитися листя, зайві стовбури і пасинки прибрати. З квіткою коронкою буде вирішувати, як краще вдіяти. Я не фахівець, а тільки вчусь. І тому разом з Ютубом і з вами буду вчитися вирощувати баклажани.
А тепер наприкінці відео, хто це все витримав і дослухав до кінця, розкажу таку цікаву історію. Вона відбулася у мене в тому році. У мене росте там наверху, росте там санталіна, різні там рослини такі декоративні. Ну, звичайні, там нема нічого такого, хто мені там подарував, хто дав. І це все я висаджую, мало чого купувала. Навіть мені подарували там тую одну. Ось така от малесенька вона була. І ви знаєте, я якось вам покажу, яка вона виросла. Але суть не в тому. Я щось залізла, завжди там у нас лежали кирпичі, і ми їх переклали в інше місце. І, мабуть, я не знаю, що там, скільки років там лежало під тими кирпичами. Навесні ми забрали їх, переклали, і потім я десь прийшла, не заглядала туди в кущі, не було у мене, як завжди, часу. Тут дивлюсь, невідомо, що це виросло. Мабуть, там валявся колись старий помідор, чи хтось його кинув. Я не буду розповідати, але він якимсь то чином сам посіявся. Виросло та там десь рослинок 5-6. Я думаю, нехай росте, подивимося, що це буде. Там була тінь, взагалі там в таких кущах, в дебрях він ріс. Ніхто його не підрізав, нічого з ним не робив, ніякі пасинки. Він ріс сам собі там, без догляду, без нічого. І коли вже час у мене почали зріти там томати, все, я заглянула туди, там були от такі здоровенні помідори.
Вони, я вам хочу сказати, тому що вони в тіні, вони там не позріли, але наросли там кущі, пасинки, 100 тисяч стовбурів там, все переплелося, було от такі огроменні помідори. Вони та не дозріли, але до чого я це вам розповідаю? Ніхто нічого там не відрізав, вони росли, як їм захотілося, і були там, ну, дуже багато помідорів, просто вони не дозріли з-за того, що там був затінок сильний в кущах. А якщо б ці помідори росли на грядці, я уявляю, який врожай я би зібрала з цих помідорів. Ось так, друзі, ото і потрібно все ж таки думати і дивитися. Я намагаюся все ж таки придивлятися інформацію, слідкувати. Дуже багато великих блогерів розповідають, дають поради, як підрізати, що всі листочки потрібно там підрізати, підрізати, зарізати. А ось історія така. Виріс собі прекрасно і прекрасно себе почував. От і думайте. А тепер дякую за увагу, всім гарного дня, до зустрічі на каналі.